Буковинці вже третю добу блокують траси міжнародного значення, аби їхніх родичів, які зараз перебувають на сході України і беруть участь у військових діях, повернули додому. Вимоги мітингувальників далі без коментарів.
У мене один син, і я не хочу, щоб вони його привезли в труну. Я хочу видіти дитину живу, здорову.
Хоча сходу, не беруть той сход, нам той схід не нужен. А ми теж на кордоні, нам треба, щоб наші діти нас захищали.
Пацанів нема змінної форми, тому що деякі, може, немає змоги все купити, то, що їм потрібно, розумієте? Тепловізори, очки нічного бачення, навіть оті бронежилети. Я збиралася сама купляти перед виборами. Слава Богу, дали. Але не всім, частково видавали. Деякі пацани до сих пор без бронежилетів є. Ну та як так, якщо ви не маєте чим їх забезпечити, як ви їх туди кидаєте?
Вираховують зарплати тої, що вони там тисячу гривень отримують. За форму сімсот гривень вернути, бо це куплено. Це армія в нас. Бардак. Який бардак тут, такий там бардак.
Ротація – це просто других дітей пішлють замість наших.
Якщо треба заміну, я йду замість нього, я вже стара, мені вже можна помирати. А тих дітей верніть. Я обв'яжуся гранатами, піду до тих сепаратистів, більше зроблю, як та дитина невинна. Раз треба захистити Україну.
Най скажуть ті депутати, най прийдуть, най подивляться в обличчя цих дітей, цих жінок, цих мамів, що їм привезли діти, взяли здорові, нормальні діти, привезли в трунах. У трунах що ти мамам робити? Я не можу знайти відповіді. Не треба Яценюка, що він там ходить за той газ. Не треба нам того газу, бо вони такі ціни ставлять, що ми не зможемо оплатити той газ. Так що ми по-любому перейдемо на дрова, чи на вугілля, чи на що.
Ми звідсіля от заявляємо всі разом, ми звідсіля не підемо до тих пор, поки наші діти не приїдуть сюди до нас на Bukovina.
Чекаємо, щоб вони вернулись додому. І все, більше ми нічого не хочемо.
Щоб наводили.